Космолот. Готуймо перемогу.
Планований контрнаступ Збройних сил України буде успішним. Переконаний в цьому генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Давайте і послухаємо, що він говорить детальніше.
Я впевнений, що тепер вони будуть в змозі звільнити ще більше землі. Треба пам'ятати, що Україна змогла відкинути війська від Києва і на півночі. Потім ЗСУ так само просунулись на сході і навколо Харкова, а потім на півдні і навколо Херсона. Так що ЗСУ в поєднанні з поставками від союзників по НАТО продемонстрували здатність звільняти території. Після того, як вони звільнили Херсон, ми надавали ще більше підтримки – бронетехніки, артилерії, ППО, танків. Тому я впевнений, коли Україна почне нові операції для звільнення територій, то це буде успішна кампанія.
Звісно, успішна, бо ми інакше не вміємо. Наші збройні сили все, що роблять, все, до чого докладається, все, на чому навчаються, роблять більш ніж успішно. Американський танк «Абрамс», про майбутнє передавання яких Україні вже оголошено, є найсучаснішою бойовою технікою. Про це заявив журналістам на тій же базі «Рамштайн», де лунали вчора всі ці заяви, які ми вам демонструємо. 11-те було засідання групи «Рамштайн». Про це заявив глава Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Мілі. Каже, щойно вони будуть задіяні, ми побачимо, як все зміниться. На жаль, ще не почалися навчання танкістів, але вже прискорено це навчання, і вони днями мають початися на території Німеччини, як ми знаємо. І думає, зокрема, і анонсує Марк Мілі, що буде графік постачань Абрамсів до України пришвидшений, аби надати Україні більше бронетехніки в найближчі місяці. Та вже дійсно пошвидше би. Окрім того, Ллойд Остін, це міністр оборони Сполучених Штатів Америки, він вважає, що скандали з поширенням у медіа матеріалів секретних брифінгів Пентагону, які ми обговорювали вже знову буквально сьогодні, не відбився на стосунках і взаєминах країн, що є партнерами України в її опорі російській агресії. Каже, ми проводимо переговори із союзниками і ніщо не похитне нашої єдності. А головний фокус зараз не на поставках Україні винищувачів, а на розгортанні ППО. Про це теж заявив голова Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Марк Мілі. Наголошує, питання виділення ЗСУ винищувачів F-16 залишається на столі політиків. Та головне завдання, яке вирішує союзник, яке напередодні обговорювали в Рамштайні, це контроль над її повітряним простором. Про це він заявив вчора за результатами засідань на німецькій авіабазі «Рамштайн», де обговорювалося питання надання допомоги Україні. Мілі додав, що Росія продовжує платити величезну ціну за свою війну. Їхні військові не мотивовані, у них погане лідерство і бойовий дух. А окрім того, Олексій Резніков, міністр оборони України, після зустрічі з генсеком Альянсу НАТО Єнсом Столтенбергом заявив, що Україна де-факто вже є частиною простору безпеки Альянсу.
Цитую Резнікова, він каже: "Я радий отримати зелене світло для нашої тісної співпраці, зокрема з агентством закупівель НАТО. Це включатиме контроль національних закупівель та найкращі поради для Міністерства оборони". За його словами, Україна вже досягла безпрецедентного рівня оперативної сумісності з НАТО. Резніков зауважує, ми де-факто вже є частиною простору безпеки Альянсу. Я висловив сподівання, що це пришвидшить політичні рішення щодо інтеграції нашої країни в НАТО. І нагадаю, що ми чекаємо на позитивні рішення, які можуть пролунати вже в липні у Вільнюсі, де буде проходити саміт НАТО, куди запрошений президент України Володимир Зеленський і на які великі сподівання покладають її українські лідери та наші європейські партнери. Глава Пентагону Ллойд Остін заявив, саме війна Росії проти України призвела до розширення Північно-Атлантичного альянсу, а не навпаки, як заявляла російська влада перед початком вторгнення. Послухаймо Остіна і долучимо дуже цікавого гостя.
Війна за вибором Путіна сталася не за результатом розширення НАТО. Війна Путіна стала причиною розширення НАТО. І я очікую, що Швеція приєднається незабаром. Путін допустився багатьох грубих прорахунків, коли віддав наказ вторгнутися в Україну. Він думав, що Україна не наважиться дати відсіч, але Україна тримається міцно за допомогою своїх партнерів. Путін думав, що наша єдність розколиться, але жорстока війна за вибором Росії тільки зблизила нас.